46-та була цього року одна із перших, хто мене з днем народження привітала. І у нас закладені дуже добрі традиції, коли ми на день народження не тільки приймаємо подарунки, але й даруємо подарунки.
FPV-дрони – це стабільний і надійний засіб ураження. Як то кажуть, надійніший і простіший до використання. Ми вам дуже-дуже вдячні за постійну підтримку, стабільну.
Приймайте.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякуємо.
Вітаю, друзі. Шанування. Вітаю. У нас сьогодні оці ескаватори йдуть для вашої бригади і для 147-ї артилерійської. О, з полтичка. Це єдині в Україні нові. Вони модернізовані за моїм проєктом для військових. Фарбування фабричне, лопата посилена, ковш посилений, гідравліка посилена. І все зроблено як для своїх.
Вони конче необхідні по одній простій причині. Постійно вриваємося в землю, тому що каби, тому що FPV для самозахисту, ну, це дуже необхідна річ.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Вітаю. Що сьогодні 147 получає в нас?
Получаем трактор, ремонтну мастерську, баню, маніпулятор.
Такого обсягу з першого разу не получала ні одна бригада. Ви вже подивилися майстерню?
Да, там красота.
Круче майстерні не існує просто. Радий бачити. Вітаю, друзі.
Вже не вперше, на жаль.
Да, наша рідна 25-ка. Що ви сьогодні получаєте? FPV-шки? Хотів спитати у вас, чи виправдано далі нам витрачати гроші на FPV-шки, чи замінити їх на щось інше, те, що ви потребуєте?
Нема аналогів, мабуть, зараз.
Петро Олексійович, в будь-якому випадку, що ми закупаємо, його все одно мало. Тому ваша допомога, вона важлива, і навіть FPV, так, реби теж важливо, якби будуть реби, будемо довольні реби. І FPV особливо на оптоволокно.
Доброго дня. Вітаю. Дуже приємно.
Доброго здоров'я, Петро Олексійович.
Петро Олексійович нам сьогодні передає монітори, дрони. Передають нам наразі детектор дронів, допомагає виявляти ворожі дрони. Все, що потрібно для того, щоб наближати перемогу.
Перший і головний об'єкт атаки, який ми робили через засоби протидії технічної розвідки Ай-Петрі, це була зала.
Постарались, збили. Якраз так совпало, що якраз 26.09.
<laughs> Дуже круто.
Тому це і привітання від артилерістів наших.
Це мій музей. Спасибі.
Мавіки передає РЕБ досить потужний. Також дві мурашки і один такий звичайний квадроцикл. Вони будуть для евакуації 200-х, 300-х, для підвозу БК в тому числі.
Для нас десантно-штурмові війська – це є особливий пріоритет. Ми тільки сьогодні передаємо на 50 мільйонів гривень продукції. Із них 25 іде КДШВ. Велике спасибі за цю спільну роботу.
Слава Україні! Героям слава!